Самі не справляться. Такі висновки зробили громадські діячі, коли проаналізували дії опозиціонерів. Активісти та експерти кілька годин розмовляли за зачиненими дверима, а тоді поставили нинішній ситуації в країні діагноз.
Послаблення ролі офіційної політичної опозиції в урегулюванні суспільно-політичного конфлікту, протистояння в Україні, послаблення їх впливу на середовище самого Майдану, вимоги Майдану і певної неадекватності цим вимогам.
До нового уряду мають увійти громадські активісти, а Конституційний суд, який дві тисячі десятого скасував Конституцію дві тисячі четвертого року, потрібно розпустити, переконані радники. Та й в цілому Україні потрібно міняти закони, а не владу, кажуть вони.
Без зміни закону про парламентські вибори, без зміни виборчої системи в цьому законі, повірте, самі по собі ці вибори вони нічого не змінять. Ми можемо отримати таку саму Верховну Раду, якщо не гіршу.
Між тим, в Українському домі учасники так званої групи першого грудня уже мають свій рецепт порятунку. Вони написали Національний акт свободи і запропонували створити тимчасові уряд та Раду національної довіри.
Цій раді ми надаємо три основних компетенції. Перше, ми пропонуємо, щоб члени цієї Ради народної довіри були вхожі безперешкодно в усі владні структури від Кабміну, від Верховної Ради, мали доступ до всіх документів, які розроблені, які готуються. Друге, ми пропонуємо, щоб ця Рада народної довіри щомісяця звітувала про хід імплементації нашого акту свободи з трибуни Верховної Ради на пленарному засіданні.
Третя компетенція Ради національної довіри – погоджувати кандидатів на посади керівників та силових структур. До речі, увійти до цієї ради можуть не лише активісти Євромайдану, але й антимайданівці.
Питання не в, не в тому, е, які люди, люди скрізь однакові. Питання в політиках. Адже там йдеться, власне кажучи, про те, щоб жодна з політичних сил не мала е, яких преференцій, переваг перед іншою.
Ці пропозиції активісти передали голові Верховної Ради Володимиру Рибаку. Він же, за їх словами, пообіцяв включити Національний акт свободи в порядок денний та передати документ усім фракціям. Олена Абрамович, Артем Босенко, новини, телеканал «Бізнес».